Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі наші спільночани, дорогі наші молільники, браття, сестри, любі діти, молоде, усі, хто зараз так активно ставить свої вподобайки, тримає догори той палець, ставлять сердечка. Всі зараз є активні, бо ми наповнюємо, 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 тобто запалюємо ту молитву, яку ми кожного вечора хочемо і прагнемо молитися разом, складаємо свої наміри, поширюємо наші молитовні такі побажання, подяки, благання. Дуже багато є свідчень, які люди свідчать і дякують Богові за велику ласку, бо насправді, насправді молитва і щира глибока віра має велику-велику силу, силу перемагати, силу знищувати все зле, допомагати у всяких потребах. Недавно мав дуже гарне, достойне свідчення нашої молільниці, де ми в свій час зустрілися на одному із паломництв. Це було не цього року, а минулого року. І вона засвідчує, що просила у Господа, у Пречистої Богородиці, благословіння, щоби народити дитя, бо довший час в сім'ї, в родині не мала дітей. І Господь дарує ласку. Наша молільниця при надії чекає на ту велику ласку народження і виношує під своїм серцем немовля. Хвала Господу! Дякую за свідчення ще одної матері, яка засвідчує те, що отримала за два роки сповіщення, сповіщення від військових про те, що знайшовся син, син зараз в полоні, і все робиться для того, щоб його повернути додому, адже був спочатку пропавший, потім був вбитий, а насправді він є зараз у полоні, і мати дуже дякує за те, що ця новина насправді тішить і дає ту маленьку надію, але велику надію на те, що прийде час і син повернеться з полону додому. Можу дуже багато про це говорити, любі молільники, що багато тих свідчень, які ви записуєте і свідчите, що сила молитви, сила глибокої віри має непереможну, непереможну силу в нашому житті. Тому, власне, Дуже дякую Богові за сьогодні перебутий і пережитий день. Дякую за нагоду допомагати у тому соціальному служінні, де завдяки вашій підтримці всім, всім, хто допомагає, ми маємо нагоду допомагати потребуючим у різний той спосіб, який є тільки можливий. Сьогодні мали нагоду допомогти діткам, які мають півроку, рочок, і допомогли вашою ласкою їм памперсами, допомогли одягом нашим дітям трирічним, п'ятирічним, де шапочки, де футболочки, де блайзери, де капчики. Все це завдяки вам, любі молільники, ви стараєтеся долучатися до добрих справ. Це завжди є новенькі речі, чи є вживані речі, але вони завжди є акуратні, чистенькі. І слава Богу, що ви ділитеся тим, що ще може стати при нагоді тим людям, які його не просто потребують, а навіть деколи кажуть: «Отче, ми навіть не могли подумати, що є така поміч», а поміч приходить просто так, як колись ту поміч давав святитель Миколай, він робив її тихо і ніколи навіть не показував свого обличчя, і в який спосіб ніхто не знав, як він це чинить. Тому дякую Богові за те, що ви є поруч і завжди разом. Пам'ятаймо, що Божа наука, Боже милосердя, воно завжди наповнює нас. Тому зараз гуртуймо біля себе своїх рідних, робімо посилання на нашу молитву. Знаю, що багато хто робить посилання і в телеграм-каналі копіює, і робить посилання в ютуб-каналі копіює, і десь робить певні моменти, щоб ще більше, ще більше поширити і ширити Слово Боже, яке нас наповнює і дає нам зміст до життя. Знаю, що сьогодні з нами є багато людей, які моляться і перебувають у тяжких випробуваннях, у хворобах, не раз онкологіях. Я знаю, що наша молитва вже скріпляє не одну родину і сім'ю на силах і на вірі, і е, ніхто не міг би сказати, але маю такі декілька родин, які неодноразово записували свої свідчення, де лікарі діагностували дуже багато випробувань, онкології, і десь, напевне, був написаний навіть той і вирок. Але маю таку одну молільницю з Хмельниччини, яка засвідчує, що ще в дві тисячі двадцять першому році, коли вона почала молитися з нами, вона мала дуже важкий діагноз, і її лікарі стосовно своєї такої медицинської такої структури сказали, що місяць-два, ну максимум три, вона буде жити і, на жаль, вона відійде з того земного життя. Сьогодні я мав нагоду списуватися з пані Наталею і скажу вам щиро, вона радіє життю.
Вона живе, вона тішиться, вона активна, вона може собі давати раду і дякує Богові за те, що Господь її провадить по житті. Тому путі Божі невідані, і ми не можемо ніколи опускати рук. Тому говорю це для всіх. Ніколи не опускаємо рук, завжди рухаємося вперед і пам'ятаємо, що коли людина опускає руки, і ми кажемо, що вже неможливо нічого вдіяти, то в Бога все є можливе. Тому віруємо, бо віра нас спасає, а по ділах наших будуть нас судити. Тому скоренько спішімо до молитви, зголошуємо всім, що молитва розпочинається, і нехай Господь буде з нами. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде за славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа, животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків в єдину святу, Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. <clears throat> Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, усі разом славимо Господа, ставмо свої вподобайки, активні будьмо, поширюємо нашу молитву. Кожен, хто заходить, нехай поширює нашу молитву там, де є тільки нагода, і згадаєте моє слово. Ісус говорить: стукайте і відкриється вам, шукайте і знайдете, просіть і дасться вам. Тому молимося щиро. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують на Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш другий десяток, спільна молитва, спільне благодарення за всі отримані ласки і дари від Христа Бога. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш третій десяток, молитва за наше воїнство, за наших хоробрих героїв, за захисників і захисниць, молитва за поранених, полонених, пропавших, молитва в лікуванні ран війни, про які молиться Мати Церква, молитва за родини наших героїв, за укріплення і утвердження у вірі, за той правильний вибір і правильне виховання, які вони вчинили над своїми синами і дочками.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш четвертий десяток, молитва за наші родини і сім'ї, за примирення, покаяння, за благословіння для дітей наших, за молитву шанування батьків наших, за тих, що зараз в самотності, за тих, що зараз в дорозі, тих, що в чужині далеко від отчого дому, за тих, що зараз хворіють чи в немочах, у лікарнях, чи в приготовленні до надскладних операцій, чи складного лікування, за онкохворих, за їхнє зцілення і оздоровлення, за їхню віру у перемогу над тими тяжкими хворобами і немочами, молитва за наших священників, монахів і монахинь, провід церкви, За наших архієреїв, молимося щиро за наших капеланів, військових, лікарняних, освітніх, соціальних. Молимося щиро за наших доброчинців, жертводавців, молимося щиро за всіх фундаторів храму, за наших парафіальних фундаторів. Молимося щиро за наших наставників, учителів, лікарів, за рятувальників. Молімося всіх за провід церкви, провід держави. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш п'ятий десяток, молитва щира і благословенна за дітей наших, за молодь нашу. Сьогодні, вчора Позавчора отримував багато повідомлень від нашої молоді, які вже сьогодні здавали свій іспит, які приготовлялися і вірили, і вірять, і сьогодні задоволені, і пишуть: «Отче, дякуємо всім молільникам за те, що молилися за нас. Ми сьогодні добре склали свої іспити. Хвала Богові, що не тільки вміють діти просити, але ще й вміють дякувати. Тому най Бог благословляє вас, любі діти, дорога молоде, на гарне поступлення, на правильність, обраність і вибір у вашому житті майбутнього того таланту, який має приносити вам не тільки працю, не тільки матеріальні блага, але ще й велике задоволення і любов в тому, що ви робите. Тому просимо сьогодні знову за молодь, за дітей, нехай Господь благословляє і охороняє. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, <clears throat> Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, ми з вами у, власне, тому великому передсвятті. Завтра величне свято, Різдво Івана Предтечі, Хрестителя Господнього. Різдво – це означає день, коли народився Іван. Тому, власне, приготовляємося до величного свята. По багатьох парафіях є храмові свята, тому ми вас щиро вітаємо і просимо переночувати ніч і гарно попразникувати в мирі і в спокої, пам'ятаючи, що торжество Христа в Івані Предтечі є теж величне, бо він один із пророків, який завершував цей старий і починав новий завіт. Тому хто з нас в нашій спільноті молільників є Іван чи Іванна, щирі, щирі вітання не наперед, а вже починаємо сьогодні з вечора, бо як знаємо, що церковний день починається з вечірньої, вечірня вже відслужилася на наших парафіях, тому ми помало можемо спокійно вітати наших іменинників, Іванів, Іванок, нехай Бог вас благословляє. Хто хоче собі скласти своє намірення на завтрашній день, то прошу дуже, записуйте свої наміри. Завтра маємо літургії в наших парафіях, приходьте до храму, головне бажання, час знайдеться. Тому це важливо, тому чекаю на ваші молитовні наміри. Завжди дякую за ваші підтримки, офіри, які ви складаєте. Щиро всіх обіймаю і дякую Богові за кожного. Слава Ісусу Христу!